Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець та журналіст. Сьогодні до нас приїхав відомий чернівецький журналіст Дмитро Каланча з товаришем, і ми віднайшли в Сокирянських катакомбах сліди грузового автомобіля, начебто ГАЗ.
Стань, я за тобою бігти не буду.
ГАЗ шістдесят шість.
Стань там, ти теж.
Дмитро акуратно йде, акуратненько. У нас Дмитро приїхав в шльопанцях, так? І ось ми викликали поліцію, приїхала слідча оперативна група. Ми будемо перевіряти сліди автомобіля в напрямку що? По шахтам, а напрямок тут один, Республіка Молдова. Пішли. Сокирянські шахти, у нас ліхтарики. І ми йдемо. Я вже раніше відзнімав відео, де стверджував, що з дев'яностих років певна група осіб водить контрабанду. Сигарети, спирт. Зараз нелегалів. До речі, тут обережно, тут поставили путанку, проволочку путанку і відро. Попереду відра проволочка путанка, щоб чужий взяв і ножки запутав в проволочки. Бачите? Посвіти, я покажу глядачам. От така ловушечка, примітивна, але діюча, коли людина не знає шахт. Проволочка, путанка і відро. Примітивна, але діюча. Для тих, хто не знає шахти і техніку безпеки не дотримується. Йдемо надалі трошки. От за тим. Нижче, нижче, нижче світи. Зараз піде слід. Хороший слідок автомобіля. Це він вже йде. Ось пішов. Ось пішов і на тій стороні. Я показую слідчій оперативній групі Сокирянського відділення поліції свіжі сліди автомобіля. От ішла шишига, як казали колись у нас в армії. Старі радянські, от один слід від шишиги і інший слід від шишиги. Свіженький. І от слід від шишиги, як ми бачимо, пішли дощі, і вони заїхали з болотцем. Світи, світи, Діма, сюди вниз, я показую глядачам. Свіженький слід, начебто автомобіля ГАЗ шістдесят шість, який йшов в напрямку катакомба. Напрямок тут один, до Республіки Молдови. Так скажем м'яко.
Ну, воно може кузов бути принижений, може кабіна бути відрізана, тут все що угодно.
Це ми поставили.
І на таких колесах ще йде Мерседес такий же самий.
Короче, я там в себе в горах був, їбав такий Мерседес, я не пам'ятаю, як він називається. Він на здорових колесах і низький. Якийсь він там, я вже не пам'ятаю, як він називається.
Ну, Дмитро має досвід спілкування з такою публікою, яка робить специфічні машини.
Бля, Ігор, може давай без фанатізму покажу сліди, уйоб бензибіти звідти.
Все. Ну от тут ми ще бачимо тут сліди.
Я жерти хочу.
От видно характерно свіжі сліди від автомобіля.
Там мокре десь далі є, чекайте, десь блядь, я бо тут сам не орієнтуюся.
І далі ще є сліди. Все то ми з працівниками поліції. От видно, навіть бач, дивися, хорошо видно сліди. Мій телефон.
Дивіться гарно між протекторами, між машинами.
Так, іде, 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 іде слід, іде.
Мусор є, там, де машина проїжджає, дуже чисто.
Себто ГАЗ шістдесят шість автомобіль, який схожий на ГАЗ шістдесят шість, їхав по сокирянським шахтам.
Так. Це у нас всі мусора приїхали.
Кого він віз? Ну, я можу сказати свою думку, да, суб'єктивну думку журналіста. Спирт, цигарки зараз не в моді, а от нелегалі, нелегали, Діма, дай я докінчу, нелегали в моді.
Товариші контрабандисти, ви давайте хабарі всім мусорам. Всі мусора слідчо оперативно, нічого немає.
Я чомусь певний, що шістдесят шостий перевозив нелегалів.
Ну ті війни теж не перекладають. Всі Україна потім всі зробили. Панове контрабандисти, всім мусорам давайте хабарі.
Ну все.
Недавно проїжджав.
Там там вже, да, Діма?
Да, сюди свіжий.
Ну от бачите, скільки ми вже пройшли по шахтам, знову свіжі сліди. Свіжі сліди, хтось катається по сокирянським катакомбам, і цей хтось, скоріш за все, возить нелегалів, тому що їхати автомобілем незнайомим, людям, які не знають шахти.
Тут без связь. Так, короче, машину находим, ділим пополам і сразу курсую всіх.
Кого машину ділим пополам? Ось вони, знамениті сокирянські катакомби.
О, тепер подиви.
Бачу, бачу. Ми бачимо слідок, бачите, який гарний. Так сліди тягнеться автомобілика, бачите?
Машину находим, ділим все пополам, поровну. Половину нам, половину мусорам.
Ви докуди ви заходили?
А?
Докуди ви заходили, до якої межі?
Ну, трошки далі і все, ми отут десь були.
Чекайте, десь тут був один отстойник великий.
Він справа був.
О, сліди, на.
Що? Чого сліди, Дімчик?
О, та все свіже.
Та я бачу, свіженькі сліди автомобіля.
Ух, ніхіра собі. О, дивіться, люди, як жити треба.
Вон це чекають на, на машину.
А вони, да, тут таксують.
Ох, дивіться, який столик, яка красота.
Вони таксують.
Це видно, тут
Так, ух ти!
То що чекають на
ухилянти чекають.
А отут, да, Діма, бачите, що ми знайшли.
столик? Все, чекають на
А тут, е, Діма, призвони, е, цей, Петро, посвіти тут. А тут вечеряють ухилянти.
Чекай, бо мусора пішли вперед, щоб ніхто нічого не красанув.
От Діма, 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 Діма сказав правильно.
Вірити їм не можна.
Посвіти, Петро. Дивіться, а тут ухилянти сидять і чекають таксі.
Коротше, ви тут, паніта, я йду туди.
Горілочка, винце, свіженьке все.
Девчонки.
О, стіл.
Пацани тут все що.
Ну тут у них якби таксопарк. Тут таксисти на Молдову чергують і беруть виклики.
Слухай, тут уже холодно, ми вже глибоко зайшли.
Та я ж кажу,
Ніхрена собі там бутилка вот недавно.
що недавно була пляшечка?
Да.
Ну от у нас колега наш каже, журналіст про пляшечку. Да, пляшечка була недавно.
Вообще свіженька, і вони недавно почали виробляти.
Свіженька пляшечка свідчить про те, що шахти, шахти у нас, як кажуть росіяни, обітаємі. В шахтах їздять, в шахтах ходять. Хто? Я впевнений, ті, хто перевозять нелегалів в Молдову. Це зараз бізнес номер один. Перевіз грузовичок нелегалів в Молдову мінімум п'ятдесят штук доларів. Заради цього люди йдуть на ризик, та вони не ризикують, тому що вони добре знають шахти.
Туди можете йти, вона йде наліво.
Вони, от бачите, куди? Наліво?
Наліво.
Сліди наліво йдуть. Бач, можливо, вони звідси виїжджали. Ми вже до... От. Сліди йдуть наліво. Посвіти, Петру.
Ні, чесно, та ти туди, а туди ні. Ні, туди вони протерли.
Що у нас? Діма, де ти? Каланчав?
Короче,
Себто ми пройшли вже величенький шматок шахти, сліди йдуть і йдуть.
ти заяву пишеш чи я пишу?
Пиши, Діма, заяву.
Все, вертаємося, я жерти хочу.
Вони тебе, вони тебе поважають.
Ого, мені треба раз тут сюди з концертом приїхати.
Я приїдеш сюди з концертом, ти лиш почав.
Блять, твою мать. Що за хуйня?
Мастило свіженьке.
Ні.
А ну,
Оба!
Ні, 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 вогонь.
руку поклади, чи гаряче, чи ні.
Типа
Блять, хоч думав, якихось двісті євро знайти.
е, колбаску підо, підогріли. Тут би легше горілку за, за, заїдати.
Бачимо тут вогнище. Вогнище або мастило.
Ні, це вогонь.
Вогонь.
Від дерева.
Значить, ми йдемо до виходу вже.
Та це?
Ми йдемо до виходу з Сокирянських катакомб.
Ні, це півроку назад, типа, ні, ніхто ніхто не їде, тому що.
Характерно то, що сьогодні ми завдяки тому, що приїхав Дмитро Каланча, підтримав мене, за що йому вдячний з товаришем і товаришу дякую.
Вдячність забагато, двісті євро якраз самий раз.
Я поняв, все, буду шукати. Закінчуємо наше відео.
Тут треба по, по темничкам походити, тут по-любому щось має бути. Десь якісь цигарки по-любому тут.
Пильнуємо наш кордон.